І Нікосу треба все ж таки, ну, звичайно, що можна і так. О, хороший удар такий з дальньої дистанції, пробивав 15 номер команди. Так, і знову 285. Можливість для удара. Удар з дальньої дистанції, ну, як з дальньої метрів з 20. Отже, удар. В рамку майже летів м'яч, що воротар все ж таки відвів небезпеку. Там, можливо, заходив, можливо, ні, але там перестрахувався. Нема удару. Є там був небезпечний момент. Ще один момент створює для Винокурова його партнери. І ще один удар зараз по воротах. І ще один удар. І момент, і ще один момент, і ще один удар від Орлача. Не забиває він. Знову Єременко. Ну, удар з дальньої дистанції. Поперечину влучає метрів з 35. Не може далеко відбити м'яч. Ну, поки що на полі одна команда тільки. І ще один момент. І залітає м'яч у ворота. Оце так момент. Восьмий номер тільки що Лаптєв Михайло подавав. І ну, не дуже зрозуміло. Не може далеко відбити м'яч. Ну, поки що на полі одна команда тільки. Тотальний контроль господарів цієї зустрічі. І зараз буде подача, дістається до м'яча, і м'яч падає в ворота, залітає в ворота, ще один курйозний м'яч. Ну, от цікаво, да? 13-й номер забивається. Тотальний контроль господарів цієї зустрічі. І зараз.
Почав чемпіонат. В перших іграх у нього був там ледь не 100% показник. Дві гри перемоги. Потім ще в них були непогані зустрічі. А зараз просто як наче розвалило. 75 з м'ячем в атаці. Кривицький Олександр зараз передає він на Казанюка. Удар з дальньої відстані, метрів 20, вище воріт літить м'яч. Трошки таке відчуття, що він впав. Але м'яч вже знову в останній третині поля. І зараз чудове підключення. Буде простріл. Заблокували цей простріл, але навіть кутового нема поки що. М'яч все ще у бірюзових. Відштовхував трошки, мені здається, відштовхував все ж таки захисника, але арбітр не фіксує ніякого порушення. Вперед, чіпляється там 72-й номер. От зараз, можливо, атака 4 в 3 навіть вона виходить. Є удар з дальньої відстані. Перший удар від команди Нікос. Вітаємо на 40-й хвилині. А тепер переведення на правий фланг. Тут у нас Кришталь, він вже сьогодні забивав. Простріл. Захисник виставляє ногу. Заблоковано цей удар. Ще є небезпека, удар правої з лівої ноги від 15-го номера команди FC 285. І рахунок стає цього разу вже то. А тепер переведення на правий фланг. Тут у нас Кришталь, він вже сьогодні забивав. Тут приймає Кришталь через центр. Є удар з правої. Гарно там воротар цього разу відпрацював. Іваненко Назар на воротах. Далеко вкидає. Є можливість для удару. Удар так трохи в карколомному такому, карколомній манері такий, ну, не в рахунку. Їх можна побачити. Лебідь зараз в офсайд забіг, то він забиває, але прапорець вже було піднято боковим арбітром. Абсолютно згоден з ними, там було порушення поза. От у штрафному майданчику зараз момент, небезпека. Лебідь розвертається, пробиває, не реагує, не встигає відреагувати ніхто з захисників навіть на цей розворот. І забиває м'яч, четвертий м'яч для своєї команди Валерій Лебідь. От у штрафному майданчику зараз момент, небезпека.
Є можливість віддавати лівіше, але там віддає таку лінійну передачу доволі. Тут буде офсайд, скоріш за все, але є удар по воротах, не попадає по воротах. Арбітр так правильно каже, що там було положення поза грою. Спортивній боротьбі ніяких грубощів ми поки що з вами не бачили. Сподіваємось, так буде і до кінця зустрічі. Зараз втрата м'яча Нікоса виходить на ударну позицію. Арлач пробиває з гострого, ну, з доволі гострого кута, і воротар не спортивній боротьбі ніяких грубощів ми поки що з вами не бачили. Сподіваємось, так буде і до кінця зустрічі. Зараз втрата м'яча Ніка. А зараз небезпечний момент у Нікоса. Вихід один в один, можливо, буде зараз. Є. Ні, це ж не удар і не пас. Ну що ж це таке? А, такі моменти не часто виникають у Нікоса. Дальня передача. Включає він Кришталя. Виходить воротар, помиляється, м'яч не заходить в ворота. 285 в атаці. Фінти там такі непогані. Лебідь з м'ячем. В штрафному майданчику розвертається, пробиває з правої ноги. І відбувається воротар і знову пробиває. Там воротар не знав вже, куди діватися. Теж, мабуть, але трохи менше. І знову небезпека від ФК 285. Удар такий вийшов не дуже сильний. Кривий. Феді помиляється, і Лебідь з м'ячем. Буде удар. Пробиває воротар ногою, відбиває м'яч. Знову відбивається, але наче не дуже далеко. Ну, з гол престижу в цій зустрічі. У нас ще 15 хвилин залишається грати. Як думаєте, друзі, пишіть. В червоно-чорних кольорах. Знову атака зараз правим флангом. Простріл по власних воротах тепер пробиває хтось з захисників. Воротар, добре, що там є на місці у нас Іваненко. Ну, не зміг забити в цьому епізоді. Готують ще одну заміну всі 285, там воротаря, я так розумію, будуть міняти. Ну, не зміг забити.
Навряд чи Ніка зможе відігратися по такому рахунку, по такій грі. Зараз дальній удар. Федій Павло пробиває, але дуже, дуже далеко було до воріт. Василець відбиває ненадовго. Знов комбінує всі 285. Один в один виходить Лебедь, пробиває повз ворота, і повз воротаря, і повз ворота. Але ж він з іншої команди. Ще один момент і ще один гол для команди FC 285. На коротку розіграли, вивели на ударну позицію Валерія Лебедя. Він забив. Але ж він з іншої команди. Ідейному вдохновителю команди Нікос Дмитру Сисоєву. Ну а зараз небезпека біля воріт FC 285. І Виноградов знову не забиває. Все, в принципі, вирішено, і тому нема сенсу багато компенсувати. Ну, а тим часом гарна новина у нас приходить з Англії. Ну, тут у нас все ж таки забиває Винокуров Богдан, 11 номер команди FC. Все, в принципі, вирішено, і тому нема сенсу багато компенсувати. Ще в атаці. Ще в атаці ФК 285. Кришталь, Руслан. Відбувається, там воротаря взагалі залишають на... Зараз буде небезпека біля воріт ФК 285. Скидання назад туди на Грицька. Трохи, мабуть, він стомився, не пішов в ту зону. Але міг, як на мене, і Кривошей сам реалізовувати. Зараз ще один момент у ФК 275. Залітає м'яч в ворота. Да? Рахунок стає у нас 9-0. Ось так тільки ще момент. Зараз буде небезпека біля воріт ФК 85. Скидання назад туди на Грицька. Трохи, мабуть, він стомився, не пішов в ту зону. Але міг, як на мене, і Кривошей сам.
Ну і все, рахунок у нас, матч у нас закінчено, 9-0. Вітаємо вас, якщо ви спостерігали за цим.